Шановні підписники, у мене сьогодні день народження, сорок вісім років. Я хочу познайомити вас зі своєю улюбленою вправою – тест Купера. Тест Купера – це норматив елітних спецслужб. Вже майже класичний метод оцінки фізичної підготовки, який десятиліттями використовується для визначення витривалості. Тест Купера – це об'єктивний показник аеробної витривалості. За три-чотири хвилини ми можемо дізнатися, наскільки добре наше серце і легені забезпечують м'язи киснем. Результати тесту можуть бути корисними для спортсменів, щоб відстежувати прогрес, а також і для звичайних людей, щоб оцінити свою фізичну форму та визначити напрямки для подальших тренувань. Однак тест Купера – це не лише цифра, це ще й потужний мотиватор. Багато людей відчувають прилив енергії та бажання покращити свої результати. Цей тест може стати стартовим поштовхом для початку регулярних тренувань і формування здорових звичок. Крім того, тест Купера – це не просто фізичне випробування, це також психологічний тест, який дозволяє оцінити силу волі, рівень мотивації та здатність долати труднощі. Ті, хто успішно проходить тест, демонструють не лише фізичну підготовленість, але й міцний характер. Але хочу застерегти, тест має свої обмеження. Сам Купер не рекомендував виконувати тест для непідготовлених людей віком від тридцяти п'яти років. Наприклад, він не враховує індивідуальні особливості організму, а також може бути не зовсім справедливим для людей з певними захворюваннями. Крім того, надмірне зосередження на результатах тесту може призвести до перенапруження і травм. Декілька років тому я вже проходив цей тест, відео на каналі. Результатом я був задоволений і ось знову вирішив себе випробувати. Хоча для нас, українців, а особливо для військових, випробування – це стиль життя. Але, як сказав хтось із мудрих людей, в здоровому тілі здоровий дух. Можете написати мені в коментарях, кому належить цей вислів. Отож, повернемось до здорового тіла. Тест Купера – це корисний інструмент для оцінки фізичної форми, але не слід сприймати його як єдиний критерій здоров'я. Головне – це регулярні фізичні навантаження, які приносять задоволення і покращують загальне самопочуття. Тест Купера може стати початком вашого шляху до здорового способу життя, але не кінцевою метою. Шановні мої підписники, займайтесь спортом, бережіть своє здоров'я. Мій результат до трьох хвилин.